Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Йду сьогодні на прогулянку. Можливо, пізніше ще Максим приєднається. Він там зайнятий трохи, я думаю, треба піти. Що ж день втрачать, знаєте. Зараз у нас в Ірландії трохи сухих, теплих днів. Ось, все, правда, вже жовкне, але погодка радує. Вирішила знову піти туди далі. Е, ну, на заправку півгодини. Туди й назад я ходжу зазвичай. Просто ж тут не дуже зручно ходити. Траса, нема, вон, бачите, позаду. Нема тротуарів, нічого. Так, автівки їдуть, доводиться на траву переходити і пропускати. Ну нічого, там йшли дві людини. Hello! Посмішки такі. Всі здороваються, класно. Взагалі мені дуже подобається. Ось. І, можливо, сьогодні піду отак по колу, великим колом, тудою через заправку, через трасу і назад повернуся іншою дорогою. Ну, побачимо зараз. Хочу, до речі, зробити анонс на своєму каналі. Я відкрила ще один канал для коротких відео, оцих шортсів. Хто знає, хто не знає, думаю, зараз більшість знає. Я спочатку завантажувала на цей канал короткі відео, але потім зрозуміла, що, можливо, вони збивають трафік на каналі. Потім почала читати багато інформації різної. Ось, і подумала, що чому не відкрити ще один канал. Зараз багато людей, які займаються цим, стараються побільше їх відкривати, ділитися інформацією, контентом. А у мене ще така біда, що у мене їх багато накопилося, оцих, що записується саме вертикально. І я їх вже сюди не можу завантажувати, тому що не хочу. Тут у мене вже тільки горизонтальні відео. І видаляти рука не піднімається, на телефоні закінчується пам'ять. Думаю, куди ж їх вивантажити? Ось, і вирішила створити новий канал. Так що, якщо вам цікаво, там, можливо, більш актуальне буде щось. Напевне, буду не тільки показувати природу там, без коментарів, а думаю, напевне, і буду ще записувати вертикальне відео там по одній хвилині, чи по скільки вони там. Щось розповідати, там якісь, може, швидкі новини, там, чи якісь прикольчики і тому подібне. Тому що, ну, я ж кажу, багато накопилося всяких відео. Та й плюс з тваринками, і з, з природою. Буду якось урізноманітнювати. Так що, якщо вас цікавить мій контент, то переходьте на новий канал. Він називається так само, як цей, але ще приставочка Shorts. Тобто моїми очима Shorts. Ось. І він не рожевого кольору, сам банер каналу, а такого салатово-зеленого.
так трохи розвиваюся в цій сфері. Мені подобається, не кожен буде цим займатися, це факт. Дуже багато часу це займає, друзі. Повноцінна робота. Я раніше, якщо чесно, я не ставилась до цього як до роботи. От у мене в коментарях запитують люди, то нові глядачі в основному. От, та й хейтери, я так розумію. Хочу ж дізнатися, за що ж я живу. Ось, типу як, а де ви працюєте? Спочатку я говорила, що ніде, тому що я на лікарняному, та я й досі на лікарняному. Але ж я паралельно постійно вже, скоро буде два роки, як я в Ірландії, а займаюся каналами я вже п'ятий рік, тому що ще в Україні вела канали, я їх до сих пір веду. Ось, а цей канал, що тут, я веду ось вже, напевне, ну от півтора року, десь так. І я ж постійно цим займаюсь, постійно вкладаю туди свій час, постійно щось знімаю, розповідаю, потім вже ж монтую. Це багато займає часу. Але я до цього якось відносилась не як до роботи. А потім уже після того, як мене почали активно запитувати, де ви, як працюєте в Ірландії. Пару разів написала, що працюю в інтернеті. Ну, тобто, я мала на увазі, що я займаюся саме ютуб-каналами. І потім собі сижу і думаю, правильно я написала, неправильно. Це ж не приносить мені там великих доходів взагалі, ну там копійки. Ну як, іноді вже цей канал мені там приносить двадцять-тридцять доларів в місяць. Пару разів було, що вісімдесят уже було. Ну, тобто все залежить дуже від багатьох факторів. А потім сижу і думаю, чекайте, якщо, наприклад, навіть заробляти п'ятдесят-сто доларів в місяць, то це вже виходить, що як українська пенсія. І думаю, що так це ж є робота, плюс скільки займає часу. Так що я зараз можу назвати, що моя блогерська діяльність – це є робота. Не знаю, повноцінна чи неповноцінна. Рахуйте самі. Кожен день виходить у мене тільки на одному каналі цьому відео. Кожен день. Монтую я майже кожен день. Бувають дні, що я не монтую, але, наприклад, наступного дня можу змонтувати два-три відео. Монтую я не на комп'ютері, до речі, зразу відповім на запитання моїх глядачів, на чому я монтую. Зразу на телефоні. Колись у мене була камера, коли я тільки в Україні почала вести канали, ну я там про сільське господарство вела. Не лайфстайл, як тут, а саме про сільське господарство, ну, лайфстайл <laughs> тварин, які в мене там були.
Ось, і також кожен день виходили відео, я для цього придбала собі спеціальну камеру, екшн-камеру. Вона така середнього була ем, цінового діапазону. І виходить, що я трохи замахалася знімати на камеру, постійно змінювати батареї, вони сідають, потім скидати з камер чи на телефон, чи на ноутбук, сідати монтувати. Мене це замахало, я зрозуміла, що тут потрібно вибирати. Або я буду займатися блогінгом, лайфстайл і далі продовжувати викладати відео щодня, або я просто перестаю цим займатися. Тому що основна причина людей, які займаються ютубом, е, які закінчують ним займатися, в тому, що їм набридає. Швидкого заробітку і доходу тут нема. Тут треба чітко розуміти, що ти втрачаєш час, вкладаєш його, і в тебе швидко все не вийде. Тут потрібно довго-довго так постійно йти. Тому, як я казала на початку відео, не у всіх це виходить. І я зрозуміла, що мені треба трішки кращий телефон придбати. Я придбала собі потім Samsung телефон, це не реклама. Ось, ну на iPhone у мене якби і грошей не було ніколи, та і зараз я збираю на новий телефон, бо цьому вже четвертий рік, треба вже обновлювати. Хоч якість кажете, що й непогана, але все-таки, якщо розвиватись, то треба і вкладатись в це. Ну, купила такого середнячкового телефону Samsung, почала на нього знімати. І мені це значно облегчило труд мій, час. Ось, і я далі почала займатися оцими своїми блогами, ютубом. Камеру продала, повернула собі кошти. Sony хороша камера була. Ось, але я зрозуміла, що, ну, я не знаю, це треба, напевне, вже бути дуже прокачаним блогером і знімати в основному якісь подорожі, де потрібно прям кадри такі виставляти, знаєте, щоб прям якість була, щоб якість чіпляла свого глядача. А для мого формату мені підходить якість і в телефоні. Тим більше телефонна якість зараз дуже висока і, в принципі, для влогових відео, як у мене, там цього абсолютно достатньо. Ти собі зразу знімаєш, зразу е, інформацію. Господи Боже, поїхали. Що це таке буває в Ірландії? Якісь молоді їздять і отак сигналять. Вони не зупиняються, нічого не бикують, хоча я не знаю, різні ж люди є. Вже пару раз, один раз було так, що вечором отак ідеш на розслабоні, так як тут нема де прогулятися, я вже казала не раз, в Ірландії йдеш по трасі, вон, отак. Давайте щось. Ідеш на розслабоні, думаєш там про щось своє. Тут хтось приїжджає, як засигналить, як заоре в вікно. Це місцеві, якась молодь. Іноді буває, що просто серце в п'ятки. У мене зараз також серце в п'ятки трошки впало.
Що прикольного це? Побачили, що я знімаю, напевне. Коротше, неважливо. Так от, і все, я почала знімати на телефон. Мені дуже сподобалось. Ти зразу монтуєш, я на це витрачаю часу не дуже багато. Ну, не так багато, як би це я робила, наприклад, на комп'ютері. Я ж кажу, я б вигоріла і просто перестала б цим займатися. А так я собі знайшла альтернативу. Так до чого я вела? Що це займає багато часу. Це є повноцінна робота, друзі. Мало того, що ти маєш ще навчитися говорити на камеру, в мене не ідеально, я знаю, друзі. Ось, але я від душі говорю, я без сценарію. Іноді беме, звісно, того, що, ну там, якесь слово три рази неправильно скажу. От, але, ну, вже краще виходить. Ну, так вже, вибачте, скільки років я займаюся цим. Зараз трішки ліричний відступ, покажу вам корівок. Вони якраз он, дивіться. Ідіть сюди! Хороші! А десь нема. А ні, є отой плямистий. Я вже десь пару місяців тому, напевно, показувала останній раз цих корівок. Це телята, це ще підростки. Ідіть сюди! Вони так і люблять спілкування. У них, я так розумію, фермер така приємна, добра людина, яка, напевне, любить тварин і гладить їх, спілкується з ними, тому вони до рук йдуть. Тому що не всі корови в Ірландії йдуть до рук. Ідіть сюди! Мінь-мінь-мінь-мінь-мінь-мінь-мінь-мінь. О, почули, почули, зараз будуть іти, я можу й бігти. Забули мене, да? Забули мої солодкі. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. <laughs> Ідіть, ідіть сюди, зайки. Рябенький он іде. Ай бо. Ну, і ще чим молодші корови, там телята, тим вони е, до людини якось лояльно відносяться, не бояться. Ой, йдуть, ідуть. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь, ідуть. <laughs> Боже, який, який кошмар. Дивіться, які хороші. Привіт! А та вже відганяє, відганяє сіренька. <laughs> А та рябенька, що з краю йде. Зліва. О, вже йдуть усі. Я ж вам казала, що будуть іти, друзі. Минь-минь-минь. Оце все, що ви прийшли. Не хочуть далі йти до мене. Стоять, бояться. Бояться вони сьогодні мене. Ну нічого, підемо. Дивіться, стоять. <laughs> Дивляться. <laughs> Так от. Мало того, що потрібно ж не соромитись, говорити якось щось. Ще ж потрібно думати, про що ти <laughs> говориш. О, вони сюди прийшли, дивіться, друзі. Вони сюди прийшли.
<laughs> Вони якось йшли отак, я йду по трасі, а вони йдуть повз отак по полю, допоки можуть. <laughs> Смішні такі взагалі. А там ще маленькі є он з того боку, а там ще, я вам не раз показувала маленьких телят. Вони спочатку були тут, а потім туди наверх пішли. Ну, по суті, вони там їх перегнали. Крім того, що треба якось навчитися говорити на камеру, та ще й потрібно знати, про що ти говориш. Тим більше без підготовки, без сценарію це не так просто. Бо буває таке, що запишу щось, потім видалю. Ну, тобто на це також витрачається час. Ну, а потім монтаж. Монтаж і м- хочеться зробити його дедалі більш цікавим, якіснішим. Плюс оці платні різні застосунки з музикою, також для монтажу і тому подібне. Так що, ну, це не так просто, друзі. Я так розумію зараз, що я от кожен день майже монтую, витрачаю на це, буває цілий день, вісім годин, буває сім, буває три, по-різному. От така виходить як робота не full-time, що не щодня, там по вісім годин ти, але ж почекайте, якщо ти працюєш на повну зайнятість, наприклад, на роботі, в тебе все одно два вихідних є. А у мене виходить, що нема вихідних, тобто тут же ж ти знімаєш, коли в тебе є натхнення, і буває таке, що і на вихідних знімаєш, буває таке, що якийсь день не знімаєш, але ти в цей день монтуєш. Ну, тобто тут ти сам якби сам собі господар, але ти не в зоні комфорту. Тобто не так, як ти пішов на роботу, відпрацював, отримав свої кошти і пішов, на вихідних відпочиваєш. А тут ти розумієш, що потрібно щось робити для того, щоб себе якось забезпечити. Ось. Ну, поки що в мене є пару каналів, які дають небагато, але сподіваюся, що в майбутньому будуть давати. Ось, мені це подобається, я цим займаюся. Якби не подобалося, б не займалася. У мене є професія, я швачка, причому непогана, <laughs> як люди кажуть. Ну, заробляла ж гроші нормальні. Клієнтів багато було вдома, просто що сталася війна і так сталося зараз. Ось, ну, надіюсь, що відповіла на ваше запитання. Буду йти далі.
Ото кався.
Куди вони дивляться? Ви куди дивитеся? Корівки? Га? Я не знаю, кудись дивляться.